Volkswagen Touareg, трьохлітровий дизель тринадцятого року. Маємо проблему з парктроніками, а саме ось таку цікаву помилку. Передній динамік парковочного асистента. Нетипова помилка. Будемо шукати, що це. Знайшов я цей динамік, ось зняв з пасажирської передньої сторони. Треба зняти цю накладку, зняти бардачок. І ось він, цей динамік стоїть де. Ось під'єднав його роз'єм до тестера, і він не дзвониться взагалі навіть на кілооми. Не дзвониться він навіть ось так от напряму, де вже заходить в сам динамік на обмотки. Тобто треба його замінити. Опір нового динаміка сорок чотири Ома. Ось за допомогою діагностики можна зробити активацію. Ось це цього ми поставимо новий. Ось він там. Натискаю виконати і ой, ось він піщить. Вимикається, вмикається і система у нас заробила все. Всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів.